Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Отримала я чергову посилочку із замовленням компанії Ейвон по червневому каталогу. Каталог виглядав ось так. Замовлення я робила швиденько, воно невеличке. Робила я його, тому що побачила на сайті цікаву пропозицію, яка мене зацікавила. Там були представлені деякі продукти з гарною скидкою за умови, якщо замовлення робити по інтерактивному каталогу. Зазвичай я вбиваю замовлення по кодам, мені так зручніше, я так звикла, а цього разу по цій пропозиції вирішила я спробувати і набити замовлення по інтерактивному каталогу. Замовлення я набила, пододавала всі продукти, які я запланувала замовляти, але потім дещо ще замовила по фокусу, але потім це замовлення в мене десь, все, здається, все зберегла, все додала. Потім десь воно в мене все зникло, прийшлось мені набивати його все спочатку. Набила я його другий раз, і коли вже далі йшла на відправку, вже далі наступні кроки вже в замовленні робила, позиції, які я додавала з журналу «Фокус», у мене десь зникли, їх не стало. Я хотіла замовити новинку водички Love You. Ще там якісь, я не пам'ятаю вже, якісь піни я ще додавала, хотіла замовити. Але ці позиції десь у мене по дорозі загубилися. Вирішила я не вертатися, вже замовити те, що є, а потім уже дозамовити ще одне, зробити замовлення, того що чекала я ще від клієнтки. Клієнтка взяла каталог дивитися, я ще від неї замовлення чекала і вирішила поки що, поки діяла та акція, поки були водички, які я хотіла замовити на складі, того що я переживала, що, можливо, або акція закінчиться, або не стане водичок на складі, закінчаться, тому вирішила я не тягнути і поки що замовити те, що було. Отже, покажу, що замовила я. Це буде перше замовлення, і буду робити ще одне, того що клієнточка там дещо замовила. Ну і заодно вже доб'ю деякі позиції з фокуса, які хотіла замовити. Отже, власне, заради чого я робила заказ, замовлення по інтерактивному каталогу, це заради ось такої водички. Були представлені три водички із лінійки Artistic. Ця і ще одна ось така з трояндочкою. Взяла я їх дві, і ще третя якась, здається, чи з амброю. Якась, здається, ще була третя. Мене зацікавили ці дві. Ця мені дуже подобається з вістерією. Це просто моя така весняна квіточка, яка мене дуже весною радувала. Цілу весну я користувалася цією водичкою. І зараз, деколи рука тягнеться, я з задоволенням ношу. Вона така квітково-свіжа. Дуже мені нагадує букет буску, аромат буску. Приємна така, мені вона сподобалася, і я вирішила, поки є така можливість, вирішила я її повторити, того що в каталогах я не бачу вже цих водичок. Мені дуже вона подобається, вирішила, поки була нагода, її повторити. Другий аромат виглядає ось так. Тут уже трояндочка. Дуже приємний аромат, такої ніжної-ніжної троянди. Дуже приємний, дуже мені також сподобався. Рада, що тепер і така квіточка в моїй колекції буде. Дуже мені ця лінієчка подобається. Звісно, аромати не бюджетні, але по цій пропозиції було досить вигідно їх придбати. Тому рада, що вони тепер у мене є. З задоволенням буду користуватись. Наступне, що я замовила, це ось таку недавню новиночку, гель-желе для вмивання з вугіллям, лінієчка Clear Skin. Чи донька буде користуватися, чи я сама, будемо бачити, можливо, навіть і хтось з клієнточок забере. Поки що взяла в наявність, нехай буде. 129 гривень, здається, коштувало по каталогу. Взяла поки що в наявність. Далі, ось таке молочко для зняття макіяжу з очей взяла. 90 гривень воно коштувало по каталогу. Непогана була ціна, взяла поки що одненьке. У мене подруга таким користується постійно. Взяла поки що в наявність, можливо, для неї скоро знадобиться. Далі замовила ось такий сухий шампунь. 139, здається, він був на останніх там сторіночках. Взяла в наявність. Недавно подруга мене його забрала, хотіла спробувати. Замовляла вона раніше і в Фармасі, і в Лівесті. Це вирішила ще вона Ейвонський спробувати. Ейвонський трішки дешевший, тому вирішила спробувати, як буде він. Далі взяла ще по тій же пропозиції по інтерактивному каталогу помадку Легенда. Ось такий відтіночок. Погано чомусь фокусується.
Ось такий відтіночок, такий ніжно-рожевий. У мене така помадка теж є, взяла в наявність, комусь знадобиться. Ще взяла водичку чоловічу Pure. 249 гривень вона була по каталогу, непогана ціна. Мінус скидочка непогано виходила. Такий свіженький аромат, досить приємний. Наступне, що взяла, це водичку Viva La Vita. Взяла також в наявність. 359 гривень вона коштувала. Також зі скидочкою виходило непогано. Взяла, нехай буде. Ще взяла ось такий набір гель для душу півлітровий і кремчик для рук. Не пам'ятаю тільки вартість самого набору. Також я брала по каталогу, по інтерактивному. Далі замовила я палеточку ось таку тіней у відтіночку Моколате. Подобаються мені тіні такі, в мене колись такі були. Я таку палеточку вже одну використала з задоволенням. Це вирішила, поки вони ще є, вирішила її взяти ще. Ось так виглядає палеточка, відтіночки дуже-дуже гарно виглядають. Такі на щодень для мене такі кольори на щодень підходять. Я такими люблю користуватися. Ще компанія мені вклала пробні зразочки, новиночки. Один я вже відкрила, потестувала. Ну, сказати так, що сильно мене цей аромат вразив, я б не сказала, щось мені доволі таке нагадує, щось воно мені дуже схоже на Eve Embrace, можливо, трішечки ніжніше, не таке різке, не таке важке, але в тому напрямку. Малинка тут не сказати, що прям явна малинка, якась така суміш, такий навіть терпкуватий, як на мене, якийсь такий аромат. Не знаю, хотіла замовити по фокусу, а тепер, попробувавши, вже й не знаю, варто його брати, не варто, потрібен він мені, не потрібен. Ще поношу пробний зразочок, розношу, але поки що на перший такий затест не сказати, що мене ця водичка вразила. Ця водичка мені сподобалась більше. Тут трояндочка така ніжненька, і сподобався мені цей аромат більше. Навіть з одного боку і рада, що <laughs> замовлення моє по фокусу не збереглося і десь ті позиції загубились по дорозі.
За замовлення від 2000 прийшов мені подарунок за 20 гривень. Ось такий шампунь, великий об'єм, тут 700 мл. Це вже, я не знаю, якась чи третя, чи четверта така банка цих шампунів. У мене вже їх чогось не знаю, не хоче компанія якісь інші пропозиції вносити за замовлення. Одні шампуні, маски, вже скільки їх можна. Щось би краще вже якусь туалетну водичку, навіть якусь бюджетну, але було б вже цікавіше, скільки вже тих шампунів можна. Ну, це особисто моя думка. Звісно, їх багато не буває, вони розходяться, але, в принципі, можна щось і придумати інше. Ось і все по замовленню. Таке воно в мене було невеличке. Буду робити, звісно, ще одне, того що клієнточка там скинула деякі продукти, хоче замовити. Ну і я ще дозамовлю, що не війшло мені цього разу в замовлення. Дивилась я багато новинок в фокусі, виходить в липні. І блиски, і підводки там. Ще там деякі я переглядала. Ну, не сказати, що мене вони сильно так вразили новинки. Побачу, можливо, щось в наявності візьму. Ще буду думати. Поки що моє замовлення виглядає ось так. Ще хочу показати ще один ароматик, який до замовлення не має ніякого відношення. Це я теж, ну, якби купила, але у підписниці моєї по Ютубу вже мене така подруга по Ютубу з'явилася, Світланочка, Світлана Верба, її канал називається. Я коли знімала відео про аромати на червень, показувала, що в мене в користуванні ось такий аромат Perceive Soul. Дуже він мені подобається. Я за те літо от майже пів флакона використала. Дуже подобається, свіженький такий. І я розказувала, що я хотіла його повторити, але, на жаль, в каталогах його немає, хоча ніде я не бачила, минулого року ще, здається, влітку вони були, і ніде я не бачила ніякої такої позначки, що буде виводити, що останній раз в каталозі, не бачила я, і чогось просто так тихенько його взяли і цей каталог прибрали. Я планувала ще, що він з'явиться влітку, я обов'язково його собі замовлю. Але в каталозі його немає, я про це у своєму відео з ароматами розказувала. І Світланочка під відео написала, що в неї є такий аромат, вона його готова продати, він їй не дуже підійшов, вона його буквально тільки кілька разів протестувала.
Ми з нею списалися в Вайбері, вона мені написала в особисті повідомлення, ми з нею домовилися про все. Ціна була прийнятна для мене, і я вирішила його в неї відкупити. Прийшла мені ось така коробочка. Тут, ну, вона писала, що вона без слюди, вона його відкривала, це, ну, якби нічого страшного, в принципі. Я вперше так купую аромати. Ще я так не практикувала, скажімо так, але дуже мені цей ароматик подобається, тому вирішила я його собі взяти ще один флакончик, нехай буде, так мені буде спокійніше. Поки я його розпробувала, то вже із каталогу його прибрали. Ось так виглядає цей флакончик, він практично повний. Подобається мені ця водичка для Світланочки. Дуже вдячна, що вона написала, запропонувала. Тепер маю дві такі крижинки, буду з задоволенням користуватися в теплу пору. Для мене вони, ці ароматики в теплу пору дуже-дуже заходять. Ще раз дуже вдячна, дуже рада, що в мене тепер є дубль цього ароматику. Ось такі були покупочки, ось таке було замовлення, невеличке, але буде ще одна частинка. Як тільки прийде, обов'язково відзніму. Ще має мені прийти замовлення по компанії Oriflame. Вже чекаю, замовлення зробила. Обов'язково теж зніму. Там також будуть аромати. Так що, кому цікаво такого плану відео, кому цікаво дивитися замовлення, підписуйтесь, приєднуйтесь, буду рада. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. Всім з радістю відповім. Всім дякую за увагу. Бажаю мирного, теплого літа. Всього доброго. Всім до побачення.